Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Відкрив парасольку. Незручно. То ще то, то тише, то більше, тихіше. Сьогодні у нас сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, середа, тринадцять градусів тепла і травневий дощик іде. І це гарно. Повітря свіже, чисте, але землю ще не намочив. Бачите, дощик іде, йде, а земля суха. <clears throat> Дощик у травні це гарно. Прямо травка, листя, все чисте, зелене, красиве. Навіть щось таке, як і війни немає. Ну, травень це завжди травень, бачите, і тут якісь там вже плоди. Ах, гарно як. Якщо б ще війна закінчилася, я так кажу, було б зовсім гарно. А дощик хай йде. Як пройшла ніч у Харкові? Нормально. Я нічого не чув. Нова балконна рама. <clears throat> Склопакет. І дружина спить тепер. І я. Менше знаєш, крепче спиш. Хай воно так. Хай буде. Все, усім гарної середи. Середина тижня. Завтра четвер, післязавтра вже п'ятниця. Час минає дуже і дуже швидко. Ладно. Сподіваємось на, на найкраще. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що, да, Гуля? Все. До побачення, Марія, пока.